Видаліть всі ігри на своєму телефоні і завантажте ці чотири програми, які змінять ваше життя. Вони всі безкоштовні, але за півроку користування ними ви себе не впізнаєте. Перший додаток — це Bookmate.
Тут 12 тисяч безкоштовних книжок. Якщо щоразу замість ігор чи Ютубу ти відкриватимеш книгу, то спокійно зможеш читати по одній книжці на тиждень. Одна книга на тиждень – це 52 книги за рік.
Друга програма — це Daily Bean.
Ця програма навчить тебе усвідомленості. Тобі більше не потрібно летіти на Балі за просвітленням. Все, що треба, це щодня усамітнитись на пару хвилин, натиснути на квасольку, після чого визначити свої зміни в настрої. Якщо ти робитимеш це щодня, то вже за місяць станеш набагато усвідомленішим.
Наступна програма — це TickTick.
Став на кожен день одне завдання, яке призведе до твого зросту. У році приблизно 250 робочих днів, тобто в тебе вийде 250 спроб досягти твоєї мети.
І остання сама просунута програма.
Воно вміє практично все. Якщо тобі потрібно написати рекламний текст, можна там вигадати логотип, можна зробити сценарій для твого відео дуже легко. Просто напиши в чат і отримай відповіді за кілька секунд. Звичайно, це чат GPT.
Можливо, ми з тобою більше ніколи не побачимось, тому підпишись, щоб дізнатись більше.